Подивіться, яка красуня – це троянда. Квітка, яка зростає на кущі, має дуже соковите забарвлення, може бути червоною, жовтою, білою. Є навіть малята такі троянди, які називаються чайними. Ось такий вони мають вигляд і фантастичний аромат. Починається все з маленького тендітного бутону. Але будьте обережні, троянда – це квітка, яка має на своїх стеблах отакі шипи. І якщо невправно її торкатися, то можна поранитись. А зараз давайте пригадаємо, які троянди в нашому садку. Восени трояндові кущі уже не такі яскраві, як літом. Бачите, на багатьох кущах зрізані квіти, тому що восени квітки приходиться нелегко. І тому треба зрізати бутони, щоб квітка приготувалась до зимування. Троянда, малята, це рослина, яка буде рости з кущика багато років підряд. Тому перезимувати їй допомагають люди, обрізають сухе листя або стебла і навіть обгортають кореневу систему ґрунтом, щоб при сильних морозах коріння не змерзло. Бачите, листя вже пожовкло на кінець вересня, початок жовтня, і скоро майже все упаде. І майже немає квітів. А ось так пересаджують маленькі паростки троянди. Бачите, його закопують глибоко в землю і накривають пластиковою бутилкою. А вас сьогодні я попрошу вийти на подвір'я біля будинку і знайти кущ троянди, а потім набрати в лійку водички, або якщо її немає, то в звичайну пластикову бутилку воду з-під крану, дати їй час трохи відстоятися і полити кущик троянди, який ви знайдете під вашим будинком, в самий корінець, не на листя і квіти, а під саме коріння. Якщо ви так будете доглядати за трояндами біля будинку, то на наступний рік вони знову будуть вас звеселяти своїми яскравими і ароматними квітами. До них будуть прилітати комахи, і ви будете милуватися ними. А чайна троянда іще пригостить вас приємним таким ароматним чаєм із її пелюсток. Виконайте, будь ласка, моє прохання і допоможіть трояндам.